Житловий квартал «ОРАНЖЕРЕЯ» – це сучасний життєвий простір за концепцією «місто в місті», який виділятиметься своєю масштабністю і функціональністю. Перші шість сімнадцятиповерхових будинків будуть єдиним цілим завдяки продуманій інфраструктурі. Ж К «ОРАНЖЕРЕЯ» розташований у кроковій доступності від станції метро Берестейська, всього чотириста п'ятдесят метрів. Також поруч одна з головних транспортних артерій міста – проспект Берестейський. На території площею у чотири футбольних поля передбачено і запроєктовано все для комфортного життя. В кварталі «ОРАНЖЕРЕЯ» будуть школа, дитячий клуб раннього розвитку, стоматологія, супермаркет, відділення банку, аптека, хімчистка, ресторани, кав'ярні та інші об'єкти інфраструктури. А внутрішній простір території нагадуватиме оранжерею під відкритим небом. Ретельно продумане озеленення, дизайнерські альтанки, зони барбекю стануть улюбленим місцем відпочинку майбутніх мешканців. Для дітей різних вікових груп будуть влаштовані майданчики з гумовим покриттям. Для спортивних і активних – зони воркаут і бігові доріжки. Також на території житлового кварталу запроєктований фітнес-клуб. Автовласники зможуть зберігати свої авто у дворівневому підземному паркінгу. Окрім цього, на території буде гостьовий паркінг на двісті вісімдесят машиномісць. Важливий пункт сьогодення. В Ж К «ОРАНЖЕРЕЯ» буде облаштоване за всіма нормами бомбосховище. В новобудові можна придбати квартири на будь-який смак і під різні потреби. Від однокімнатних смарт-квартир до просторих трикімнатних. У Ж К «ОРАНЖЕРЕЯ» діє розтермінування при першому внеску від тридцяти відсотків. Оплата можлива частинами до кінця будівництва. Житловий квартал «ОРАНЖЕРЕЯ». Твоя точка зростання. Твоє місце сили.